Щороку двадцять другого січня наша країна відзначає День Соборності. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було проголошено Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Цього дня також прийнято згадувати іншу знакову подію, яка відбулася рівно роком раніше, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Йдеться про прийняття четвертого універсалу Центральної Ради, яким проголошувалася повна незалежність Української Народної Республіки. День Соборності України – свято, яке символізує єдність українських земель. Це одне із найважливіших свят нашої країни, адже цього дня відзначається і День Соборності, і перше проголошення незалежності України. Головною традицією свята є утворення живого ланцюга єднання. Вперше така масова акція відбулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у сімдесят першу річницю Акта Злуки. Тоді понад мільйон людей, узявшись за руки, утворили безперервний ланцюг від Києва до Львова. Акція стала яскравим проявом єдності. Що знають про цю подію балтяни та які мають міркування щодо нинішніх подій в Україні, ми запитали у жителів та гостей Балтської громади.
Тоді це була єднання злука України, Західної і Центральної України. Е, ну, на жаль, тоді не, злука не відбулася практично. Це була просто тільки така символічна злука. А сьогодні я дуже хочу побажати всьому українському народу е, такої єдності міцної, єдності проти ворога, єдності духу нашого, єдності віри в перемогу. Оце я хочу, щоб, щоб не було байдужих, щоб не було е, таких зневірених, щоб ми вірили в свою перемогу і були єдині в цій вірі.
Воно символізує єдність нашої країни, величність, об'єднання, самостійність, державний суверенітет. Взагалі це день, самий найголовніший день у нашому житті. І особливо зараз військовий час. Ми всі чекаємо якнайшвидшої перемоги, всі чекаємо миру і саме основне, саме дійсно переможного миру.
Сьогодні хочеться привітати з таким для всієї України важливим святом – Днем Соборності, Днем єднання. Ми українці, ми сильна нація. Всім, всім бажаю здоров'я, миру та перемоги.
Знаєте, для мене цей день, ну, мабуть, як Ні для кого особливий. Пов'язано з історією власного життя. Я, будучи студентом, в цей день, коли святкували День Злуки, був у Києві в цьому ланцюгу, який з'єднував Київ зі Львовом. У нас один з викладачів був активним провідником народного руху України, і він запропонував нам стати учасниками. Ми, молоді студенти, мабуть, в той час десь підхоплені цією ідеєю, підтримали його і були його учасниками. Тому цей день для мене – це, безумовно, спогад про той день, коли дійсно починалася нова, єдина Україна, підхоплена ось таким великим поривом. Тому всіх закликаю вірити в те, що ми велика нація, мудра нація і, безумовно, неповторна. Сьогодні, як ніколи, ми бренд у світі. Бути українцем, вільно володіти українською мовою стало брендом. Але ми розуміємо, що, на жаль, ми платимо за це надто дорогою ціною. Хоча, мабуть, справжня воля, вона ніколи не достається малим зусиллям. Тому цінуємо те, що ми українці, радіємо за це, гордимось цим і обов'язково пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за це.
Для мене особливо е, це свято символізує певний зв'язок з нашими предками, тому що вже більше як ста років ми вже боремося. Ну, звісно, більше, ніж сто років, але е, така пам'ятна дата символізує наш шлях боротьби за нашу незалежність, за нашу свободу і за наше право бути, ну, вільним народом від е, певних держав, які нас е, завжди хотіли м, якось е, ну, окупувати або взяти під свій контроль. Ну, в тому числі в такий період непростий, який зараз у нас відбувається. Це для нас дуже важливо і це дає нам, ну, певні сили і, ну, сподівання на майбутнє, що у нас все вийде і ми будемо, е, ну, пе- здобудемо перемогу у цій не- непростій боротьбі. Хотіли б цей непростий час побажати нам всім е, наснаги, витримки, е, волі, і все в нас буде добре. Перемога за нами.
Хотілося б привітати насамперед всіх українців, які зараз в такі важкі часи для нас стараються відвоювати, да, свою незалежність насамперед для себе і доказати всім свою незалежність і що ми варті своєї суверенності і України.
Даже, в принципі, я нічого не можу сказати.
Не знаєте?
Ні.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, саме в цей день, на Софіївській площі у Києві відбувся акт проголошення е, злуки між Західноукраїнською Народною Республікою та Українською Народною Республікою, що символізувало об'єднання українських земель, нашу незалежність та цілісність. Як вважаєте, яке значення має сьогодні це свято?
Сьогодні це дуже, дуже великий цей праздник. І дай Боже, щоб скоріше закінчилася ця війна.
У мене почти всі родичі і всі, всі на фронті. Дай Боже, щоб було все хорошо, щоб мир був в Україні. Вітаю всіх із Днем Соборності України. Щастя, здоров'я всім і миру в кожній сім'ї.
Збройним силам України я бажаю успіху та перемоги над загарбницькою силою. Нехай все буде Україна, свобода та незалежність процвітає.
Що для вас означає це свято, враховуючи сьогоднішні непрості події в Україні, коли ми відстоюємо свою свободу?
Це перш за все, що ми все-таки разом, українці об'єдналися в цей нелегкий час і згуртувалися всі разом, і волонтери, і населення, і військові. Ми фізично, морально, всім серцем підтримуємо наших військових, вболіваємо за них, переживаємо, розуміємо, в яких вони зараз непростих умовах, і що завдяки саме їм ми тут можемо піти до магазину, піти на роботу. Наші діти можуть просто вийти на вулицю і почувати себе у умовній, звісно, але безпеці. Бажаю, щоб в цей день ем, люди, які ще не встигли відчути в своєму серці єдність всієї, всіх, всієї нації, всього українського народу, все-таки відшукали ту часточку доброти, надії і плекали її в собі якомога сильніше і зрощували той росточок, і пам'ятали, що Україна в нас єдина і неподільна.
День соборності в Україні відзначаємо двадцять другого січня. Що для вас особисто означає це свято?
Це значить, що наша земля воз'єдналася і стала незалежною. Ну, наскільки я пам'ятаю з історії України, то е, тоді якраз також Росія е, мала е, правобережну сторону України. І коли ми змогли нарешті об'єднати ці, е, ці сторони, Україна стала незалежною. Точніше, не то, не то, що незалежною, а просто єдиною. Зараз Росія е, намагається забрати ці ж самі території. Я скажу так, нехай іде вона за мос- е, своїм кораблем. Бажаю миру, тому що мій батько також воює. Бажаю миру, щоб всі наші чоловіки повернулися живими і неушкодженими. І Україна була така, як раніше, з, з усіма своїми територіями.
Соборність завжди була потрібна Україні, як і незалежність. Коли кажуть, що тридцять років тільки має наша Україна, то е, це люди, ну, я вважаю, не дуже свідомі, обмежені, так. Е, хо-, можуть, ну, я не хочу образити нікого з цих людей, просто мало знають. Я бажаю всім, щоб е, більше вивчали нашу історію, е, тому що, на жаль, дуже вона повторюється, те, що було сто років тому. Е, Путін любить дуже визначні дати, він сподівався, мабуть, створити новий е, Совєтський Союз е, уже в дві тисячі двадцять другому році, як колись в тисяча дев'ятсот двадцять другому.
Бажаю кожному з нас е, бути самор- соборними і незалежними, е, в першу чергу від гніва, від ненависті на росіян. Е, Хай кожен береже своє серце в першу чергу, тому що е, ті випробування, які на нашу долю, на нашу країну е, Бог нам дав, ну, я не, я не можу собі уявити, що відчували люди сто років тому, як вони це пережили, і зараз нашому поколінню. Сподіваюся, ми не пом- не повторимо помилок минулого, минулої війни російсько-української і більше не програємо, що Україна буде єднатися. Я прошу всіх людей е, не сваритися ні через які церкви, е, ні через владу, а єднатися, тому що це була єдина і непоправима помилка тоді сто років тому. Е, коли герої Петлюра, Коновалець, Бандера, всі вони боролися за одне, проте, на жаль, на різних барикадах, всі різними кучками. Це призвело до створення Радянського Союзу. І я дуже сподіваюся і прошу Бога, щоб зараз ми такої ж помилки не припус- не припустилися. Бажаю всім єднатися, просити Бога всіх допомогти нам в цьому, не гніватися. Бажаю всім не тримати. Я розумію, як це дуже важко, бачачи весь цей біль, весь жах, який ми бачимо щодня, кожен, кожен день чорний день. Але берегти своє серце, бо тільки так ми зможемо щось зробити.